Наше заняття. Так, доброго раночку, всім доброго раночку.
Доброго ранку.
Добрий, рада вас бачити, що ви до нас приєдналися. Зараз запустимо презентацію, будемо розпочинати заняття. Угу.
Что это занятие?
Да.
Что это за?
А про що заняття? Зараз ми подивимося. У нас заняття сьогодні «Раді зиму ми вітати». Ви, ви знаєте, який розпочався у нас зараз місяць?
Грудень.
Грудень. А це місяць пори року якої? Весни?
Ні, первой зимы.
Ні. Так, у нас розпочалася зима, так, в якої є три місяці. І ми з вами будемо сьогодні про них балакати. А я вам загадаю загадку. Стало біло навкруги, е, я розшу, е, розтушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма здогадались я, хто я?
Зима.
Зима. Так, бачите, яка гарна, чудова до нас прийшла пора року, яку звати зима. Так, зима, ура, зима прийшла, раді вітати. Бачите, і медведик, і сніговик, раді зиму вітати. А ще загадку загадаю. Скатертина біла увесь світ накрила. Яка ж скатертина світ накрила?
Сніг.
Сніг, так, молодці. А ще і у місті, і у полі нагулялася доволі, не давала снігу спати, примусила танцювати. Круж...
Метель. Метелиця.
Так, м, правильно, заметіль, метелиця, так, ви молодці. А якою ж би ви хотіли бачити зиму? Якою вам вона м, гадається, яка вона повинна бути?
Біла.
Білою, а ще якою?
Ясний.
Сніжною, а ще
Холодною.
холодною, морозною, так? Так, а ще й сонячною, так, святковою. Молодці. Так, а зима ще є, є в нас чарівна, морозна, холодна, кришталева, щедра, сніжна і казкова. Це в нас така зима буде.
Так, а ми з вами сказали, що розпочався у м- нас перший місяць, це який?
Грудень.
Грудень. Так. А чому е, цей місяць називають грудень?
Тому що перший, тому що перший рік зими.
Так, грудень, правильно, грудень дарує нам мало сонячних днів, так?
День.
Частіше, частіше вже п- похмура і прохолодна. Так, цей місяць перший в нас називається грудень, який розпочався. Так, а подумайте, який другий місяць зими?
Кінці.
Січень.
Баклай.
Так, потім у нас йде січень.
Баклай.
Так, а скажіть, будь ласка, в січні які у нас є свята? Саме головне таке свято, яке нам приносить січень?
Мої.
Новий рік, так, це Новий рік. В січні Новий рік приходить, серпантина нам приносить, так, хороводи ми водимо під ялинкою. А ще що під ялинкою лежить?
Подарки.
Подаруночки, так. Там, так, нам зимка приносить, Дід Мороз нам приносять подаруночки. Так, ви молодці. А ще третій місяць, який у нас є?
Лосаки.
Третій місяць, який у нас, як він називається? Лют, лютий, так? Так. А чому, як ви, а як ви гадаєте, а чому він так називається, лютий?
Тому що холодно.
Тому що холодно, так, так.
Холодно.
Тому що холодно, е, ми е, одява- одягаємося, коли йдемо гуляти, ми одягаємося як?
Тепло.
Тепленько, так, бувають інколи такі морози, що аж носика щипає та щічки, так?
Так.
Так, молодці, ви гарно знаєте. А подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, от які ви бачите тут а, зимові явища? Які от природа взимку нам приносить явища природні? Що ви бачите тут? Скажіть, будь ласка.
Снігу на приноси.
Снігу нам приносить, а ще що?
Вода.
А ще що?
Мет- Метелич.
Що ви бачите отут на картинці?
Метеличу. Мало.
Метелицю. Так, метелицю ми бачимо, так. А це що з криші, коли стікає, коли сонечко пригріває і крапинками береться і стікає, а коли замерзають, трапляються такі в нас що?
Сойки.
Бур...
Сосульки.
Сосульки, бурульки, так? Так, молодці. А ще в нас буває ожеледиця, так? На дорогах буває ожеледиця, коли е, дуже морозна, і в нас така ожеледиця. А ще в нас являються, це що зображено посерединки на картинці? Такі гарні-гарні. Хто це?
Резинка.
Сніжинки, так.
Резинки.
Так, молодці, сніжинки. Так, давайте подивимося за них. А скажіть, будь ласка, я загадаю загадку. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Як пір'їнка білий, хто це взимку?
Сніг. Сніг, сніг,
Мама.
Сніг,
сніг.
Нет.
сніг, молодці, Женя, молодець, сніг. Дивіться, який у нас гарний сніг, коли його багато-багато намітає, у нас дуже красиво. Так, є у нас цікаві, да, факти про сніг. Сніг а, у нас якого кольору?
Білого.
Білого, так, він складається з повітря. Е, Таке в- він світлий-світлий, коли падає на нього сонечко, він б- виблискує так гарно. Так, дивіться, взимку у саду на вітках заіскрилися білі квіти. Це у нас кажеться про іній. Бачите, який у нас іній на деревах? Дерева дуже-дуже стоять красиві в нас. Так? Так, так. Іній частіше народжується ночами, коли холоднішає. Цьому допомагає слабий вітер. Він студить і прискорює віддачу тепла. Так? Форма кристаликів залежить від температури. Коли вона падає низько, вони схожі на короткі голки. Якщо потеплішає, іній стає пластичним. Він не утворюється на тонких гілочках, стеблинках, проводах, уникає вертикальних і похилих поверхонь. Не буває зернистим, товщина його рідко перевищує два міліметри. Так, оце все нас про іній кажуть, який він у нас є.
Так, загадаю загадку вам. Прозорий, як скло, та не вставиш у вікно. Що це? Що це?
Лід.
Кри- Кристалики? Так, це у нас лід.
Говори.
Да.
Лед.
Так, це у нас лід, ви молодці. Чистий лід виглядає майже прозорим, а чистий сніг здається нам білий. Так? Так. Так, подивимося далі. Так, а скажіть, будь ласка, чому ж сніг не тоне в воді?
Тони.
Чому? Тому що він щільний, так? Він щільний. Так, молодці. Так, подивимося далі. Так, дивіться, загадаю вам загадку, росте вниз головою. Не в літню пору, а зимою. І тільки сонечко зігріє. Вона заплаче, швидко гине. Про що це загадка?
Сусуйка, сосуйка, сосуйка.
Про бурульку, так, про бурульку. Коли сонечко пригріває, вона в нас починає танути. Так, молодці. А ще відгадайте загадку. Не художник, а малює. Хто це?
Мороз.
Мороз. Так, це мороз. Не художник, а малює. Так, молодці. Так. І бачите, у нас, коли е, розпочинається зима, в нас часто буває ожеледиця на дорогах, замерзає і дуже-дуже слизько. Те, треба ходити дуже обережно. Так, а це що ви бачите на малюнку? В лісі так перемітає. Це сніговий Так, це снігові замети, коли дуже-дуже багато намітає снігу, і в нас такі получаються замети, дуже красиві.
Ні.
В нас зима дуже чарівна. Так, а давайте з вами повторимо. Як ми казали, що у нас є три місяці, які називаються, перший який місяць?
Грудень.
Грудень.
Грудень, другий який?
Сісі.
Січень, а третій
Октябрь.
Лютий.
Люди. Лютий.
лютий. Так, Женечка, це в нас, значить, є три місяця взимку, який перший грудень, січень і лютий. Ви молодці, ви правильно відповіли. Так, а у нас є сніжинки. Раніше думали, що сніж- сніжинки – це замерзлі краплинки води. Нині це думають, е, що водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з неї утворюються крихітки, крижани, крихітки, кристалики такі. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутники, які називаються сніжинки. Подивіться, будь ласка, які у нас є гарні сніжинки. Бачите? Бачите, які гарні сніжинки? А ще можна у нас вирізати сніжинки, так? Коли приходить Новий рік, їх можна вирізати з паперу. Так. Як, е, скажіть, будь ласка, а які ж у нас взимку є розваги? Ви пам'ятаєте, як ви взимку розважаєте? Скажіть, будь ласка, от подивіться на малюнок і скажіть, як же взимку розважаються дітки?
Подивись, що дітки роблять.
Мы лепим снеговика, катаемся на санчатах, и снежки кидаем.
Що вони роблять? Так, молодці. Так, молодці, ліплять сніговика, на санчатах катаються. А ще на чому?
На таблетках.
Ще раз.
На лыжах.
На таблетках.
Таблетках, так, з горки катаються, сучасна, так, є в нас таблетка, так.
Отак, відро нижче, да?
Ще на ковзанах. Бачите, дітки з лопатками роблять горку зі снігу.
На лыжах.
Так, на лижах теж молодці. Молодці.
И в снежки играть.
Так, а ви знаєте, що коли приходить зима, на вулиці дуже прохолодно, і нам треба вдягатися як можна тепліше, так? І давайте я вам загадаю загадку, а ви мені розкажете, про що ця загадка. Слухайте, невеличкі дві хатинки, в них м'які і ніжні стінки, по п'ять братиків малих, прижива в хатинки тих. Що це у нас? Що ми одягаємо наші пальчики, коли холодно?
Рукавички.
Птички.
Рукавички, так. А що нас гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька Шуба, так, молодці. А ще послухайте, лється річка, ми лежимо, на річці лід, ми біжимо.
Коньки. Коньки.
Так, це у нас, так, це у нас коньки. І тільки ми е, на них можемо кататися коли? Коли в нас є зима, так? Коли дуже-дуже холодно, і лід у нас замерзає. Є ковзанки, які катки, які на, ми катаємось на них. Так. А, подивіться, будь ласка, це віршик. Ви е, по можливості, хто захоче, його вивчить, так? Я вам прочитаю. Ну ж бо, ну ж бо снігу намело, стало білим все біло. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі кони, тільки носики червоні. Якщо захочете, ви цей віршик вивчите, добре? Так, а зараз я хочу з вами намалювати гілочку ялинки.
Малювати.
Так, зараз будемо. Зараз я вам підготувала і будемо малювати. Так, беремо аркуш паперу з вами. Так.
Ялинка платить.
Так. А гілочка з чого складається? Що треба е, на, е, спочатку нарисувати перед голочками? Що?
Ілочку.
Так, так, молодці.
Ілочку.
А вона буде якого в нас кольору?
Коричневого.
Коричневого, молодці, такий, таку гілочку, так? А від неї відходять ще отакі малесенькі. Так?
Колючки.
Да. І дивіться, ми з вами вже робили такі мазочки м, з зубної щіточки, так? Беремо, які у нас голочки, яка ялинка, яким кольором?
Зеленим.
Зеленим, так, ми беремо зелений колір з вами, макаємо нашу е, щіточку в зелений колір і робимо такі мазочки, го, голочки такі, бачите, промальовуємо такі голочки. Так, такі у нас будуть голочки з одної і з другої сторони. Отакі гарні голочки.
Так,
Залізно.
так. Дивіться, як у нас, які у нас гарні голочки получаються. Длинненькі, колючі-колючі голочки. Так, так. Серединку замалювали. В нас їх дуже-дуже багато. Дивіться, яка в нас гілочка. Бачите?
Дивись, мам, яка зірочка.
Так. А я буду чекати ваші роботи. Добре? Так.
Угу.
А ще ми на гілочку на нашу зробимо сніжок. Ми візьмемо ватку. Так, у нас, дивіться, якщо у нас тут багатенько красочки, то у нас може е, наша ватка ліпитися і без клею. А якщо вам знадобиться клей, то возьмете його, добре?
Оце сніг.
Так, у нас сніжок такий чудовий.
Давай.
Так. І ми будемо з вами ждати, як у нас випаде сніжок, дуже гарний, красивий.
Дивіться, яку ми сніжинку робили.
Дивіться.
Дивіться.
Ой, дуже гарно, Веронічка, дуже гарно, молодець, молодець. Дивіться, яка в нас гілочка получилася у сніжку, так? Ви мені намалюєте такий малюночок. Добре? Добре?
Добре.
Добре, молодці. І пі- в Classroom закріпите. Я вам дуже дякую за, за наше заняття, що ви приєдналися. Я вам кажу до побачення, до наступного разу.
Побачення.
Ви молодці, дуже дякую вам, до побачення.